Добрий день. Сьогодні ми послухаємо голову Новопавлівської громади, що знаходиться на Дніпропетровщині. Це громада і Межівська громада, можна сказати, межує з Донецькою областю і вже готуються зустрічати ворога. Тому послухаємо, що скаже цей голова громади, потім я прокоментую, бо дещо знаю за нього, і за Новопавлівку, і за Донецьку область. Слухаємо.
Декілька днів тому один новопавлівський петух написав у Фейсбуці, начебто я став на лижі, як він пише, і втік, і здав Новопавлівку. Не будемо розмовляти про цього петуха, немає ніякого сенсу, але скажу, що він був недалеким від істини, тому що через пару-тройку годин я дійсно стану на лижі, я люблю це діло, і поїду покатаюсь у нас в лісі, там випало багато снігу у нас. Але зараз не про лижі і не про петухів. Зараз про єдність. Вчора був День єдності.
Ну, якось хер несе про лижі, про ліс. Ну, який дурачок за 10 кілометрів від лінії фронту піде в якийсь там ліс, де навіть якщо є сніг, то по коліна, і буде там на якихось лижах кататись. Ну, отдыхать, конечно, він, наверное, їздить. Но явно не в своїй Новопавловці на лижах кататися. Так ото.
А нещодавно я подивився фільм «Дюнкерк», де розповідається про одну із трагічних історій в житті Великобританії, де на початку Другої світової війни в Дюнкерку, це порт во Франції, застряло близько 400 тисяч військових, які були майже в повному оточенні, і їм було дуже складно евакуюватися звідти. Так от, керівництво Великобританії через BBC звернулося до жителів, до всіх жителів, до всіх громадян допомогти з евакуацією оцих військових з Дюнкерка. І відкликнулася там величезна кількість як транспортних кораблів, так цивільних кораблів, яхт і прочі, прочі, прочі. Тобто дуже-дуже багато громадян відкликнулись на заклик про допомогу і вивезли таки близько 400 тисяч військових вивезли з Дюнкерка. Таким чином врятували, можна сказати, Збройні сили Великобританії. Так от зараз ситуація Приблизно така ж, як і там в Великобританії. На нас наступає страшний ворог, захвачує наші території, і зараз він впритул підійшов до кордонів Дніпропетровської області зі сторони Новопавлівської громади. Там декілька кілометрів відділяє від кордонів і декілька сіл в буквальному сенсі: Горіхова, Котлярівка і все, і далі Дніпропетровська область, Новопавлівська громада. То саме там дуже потрібна допомога нашим військовим на сьогоднішній день. Допомога потрібна екскаваторами. В глобальному сенсі там працює один екскаватор, цивільний екскаватор, це фірми Чугуєва, який працює вдень і вночі, можна сказати, уже та півроку точно. І зараз катастрофічно не вистачає цих екскаваторів. На сьогодні підключився до нас, до фірми Чугуєва, підключилась Миколаївська громада, і я дуже вдячний Віктору Миколайовичу Одоєвцеву за цю допомогу цим екскаваторам. Тобто вони нам допомагають, вже сьогодні там працює цей екскаватор. Але цього дуже мало. Нам потрібно ще там як мінімум десяток екскаваторів, щоб ми могли зробити все необхідне для того, щоб не пустити ворога на територію. Мова не йде про Новопавлівську громаду, мова йде про Дніпропетровщину, а за Новопавлівкою там Іванівка, Мечівська громада, за Іванівкою Гаврилівка, це Маломихайлівська громада і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви думаєте, що ми пересидимо, що ми далеко там десь, ну хтось так може думає, то ми чітко знаємо, що цей ворог, він зупиниться тільки там, де його зупинять. Я пропоную зупинити його ще на території Новопавлівської громади, а ще б краще
Та ви що, да? Оце вам дійшло через 3 роки, да? Що треба його зупинити. А до цього вам було не до цього, да? До цього не треба було зупиняти, бо далеко до вас було. Бо думали, що Дніпропетровська область недоторканна, а тепер то вже зрозуміли, що треба зупинити його, що треба підключатись.
було б там, де зараз він є, на території Донецької області. І я вам точно кажу, що це в наших силах. Завтра я буду в Новопавлівці. Значить, розміщення і харчування я беру на себе, скажімо так.
За допомогою тієї фірми, яка я вже сказав. Заправка буде людей, в чиїх інтересах вони будуть працювати. З вас екскаватори і працівники на цих екскаваторах. Там, де вони будуть працювати, там безпечно на сьогоднішній день. Ніякої загрози там немає. Тому я вас прохаю, всі керівники громад,
Ну як же безпечно, якщо до вас 10 кілометрів, а FPV-шки вже літають на 20 кілометрів. Як же де все ж вони будуть копати, на якому кордоні? Ну це теж такий от.
У кого є такі екскаватори. Це малі екскаватори, петушки, як ми їх називаємо, JCB, Hyundai і таке інше. А також керівники підприємств, у кого є такі екскаватори. Тільки разом ми зможемо перемогти цього ворога. Долучайтесь до нас, долучайтесь до Віктора Миколайовича Одоєвця і Миколаївської громади. Дякую. Чекаю на наші рішення.
Ну, а тепер трошки про цього голову розкажу, тому що я знаю саме від новопавлівців. От, Микола Гаврилов, він директор підприємства, великого підприємства, яке оброблює землі на території Новопавлівської громади. Коли почалась війна в 22-му році, повномасштабне вторгнення, цей голова громади не працював у себе в громаді, десь виїхав, надав свої повноваження заступникам, ну і там без нього все робилося, що робилося, що не робилося. То вже таке, то вже друге питання. Але його в керівництві громади не було. Ну і тут, коли вже Донецька область впала або падає, появився голова громади. Ну, зрозуміло, тому що помістя велике, тому що підприємство, яке приносить дохід, активи, і вони просто будуть ну, розрушені. Тому тут у нас появляється голова громади, який сразу починає ходитися, як же так, як же ми допустимо до Дніпропетровської області, та також нельзя допустити, і все подобне. Потім проводить сесії, говорить, що зробіть військову адміністрацію, мене можна взяти головою. Ну, я розумію, там військова адміністрація, там трошки більше повноважень, але ж все ж таки, маючи третину бюджету в виді свого підприємства, маючи бюджет громади, маючи в запасі, ну, 3 роки майже, от, можна було робити без військової адміністрації. Але ж, ну, ставить ультиматуми всім, от, ніхто на це не реагує, і вони з депутатами складають свої мандати. Ну так, так само краще, в принципі. Ну, не буду судити правильно, неправильно, але вони залишили громаду без нікого, без влади. Далі. Далі. Зараз голова громади шукає екскаватори. А де ж ви були 2-3 роки тому? Чому ви нічого не робили? Тут написали коментарі.
Рішучі дії.
Да. Ось, а чому ж ви не зібрали коаліцію екскаватором під Вугледар, який прикривав 2,5 роки всіх? Натомість ви делегували свої повноваження заступникам і маєтесь своїми справами. Ще осінню хлопці довбали посадки під Вугледаром і благали про екскаватори. Де всі були? Тепер отримуємо закономірний результат, тільки життя не повернеш. Я сам був цьому свідком, я під Вугледаром провів весь це літо 24-го року, знаю ситуацію, знаю, як там трималися, і знаю, що реально не вистачало, там теж всі на ентузіазмі. Країна не допомагала, сусіди не допомагали, люди виживали. І тепер ось він відповідає на цей коментар, да? Причому тут делегувати свої повноваження до коаліції екскаваторів? Ну, при тому, що вас не було, вам було не цікаво, а коли почала своя дупа горіти, то от уже треба і посуетитись, да? От. По-друге, до нас ніхто не звертався з цього приводу, та й коаліцію екскаваторів під Вугледаром потрібно було збирати точно не на Новопавлівській громаді. А чому би не вам? А ви сусіди. Ну, ви наперед стратегічно не подумати не змогли, да? Де ви були? Звісно, не ви, то що вас не було. Ескаватор, який є в наявності на території Новопавлівської громади, належить моїй фірмі, моїх родичів. О, фірма ваших родичів, да, ви там взагалі не при ділах. Ну, це так зараз модно на родичів. Всі 3 роки війни працював і працює в інтересах багатьох організмів майже кожного дня. І на завершення, якщо коаліція екскаваторів не була створена, на превеликий жаль, під Вугледаром, то що тепер не потрібно нічого робити?
І тут же ж відповідь. Це для того, щоб ваші колеги не вели себе, як ви 2,5 роки, і долучалися, поки не пізно. Ну тут все зрозуміло. А фірма за три врожаї 22, 23, 24 року могла вже 6 ескаваторів купити. І то б було її бюджету невідчутно. Сам фермер і сам розуміє, що ці ескаватори — це, ну, пиль для такого господарства, яке там має 3-4 тисячі гектарів землі. А ще 6 могло інше господарство купити вашого села, теж там ще одне господарство велике є. А в межах громади вас вже 20 би було, і без проблем перекопали всю територію громади за 3 роки. Показали би приклад, натомість один плач Ярославни. Якби ми нічого не робили, у вас часу стільки б не було. А якщо б ваші громади підключилися, то й взагалі б спокій був у вас. Натомість ваші сусіди Межова покривають злочинців, які обворовували людей, знедолених війною. Ну да, там місцева поліція не відкриває кримінальне провадження по факту викрадення майна донецького фермера. От, да, там вони всі друзі, всі кумов'я. І ось отак можна, коротше, викрасти машину соняшнику. От, це у фермера, який з 22-го року втратив все, який з кредитом, який відкрив благодійний фонд, об'єднав людей і допомагає і Збройним силам, і переселенцям, і потребуючим, і ні копійки грошей він не просить. Він без залучення донатів допомагає як може. І це все висвітлюється. І при цьому всьому, да, оце такі ось в кавичках друзі, от, сусідні громади нашої області, такими займаються ділами. Що хочу сказати, що добре всі можуть розказувати, але саме таке цікаве стараються нікому не розказувати. Тому що такі вони всі хороші, тільки люди погані в їхніх глазах. Але людям треба не мовчати, людям треба говорити, говорити правду. За правду не соромно. Якщо ти щось того не зробив або неправильно зробив, завжди можна визнати свою помилку. А говорити, що я один цар, а всі холопи, ну, то до тебе таке відношення буде. Дуже прикро, що ділять області, і дуже прикро, що, значить, ту область можна віддати на розтерзання, а отут ось кордон, і тут будемо плакати, умолять, а тут не можна. Ми ж всі за одне. І тепер ми бачимо результат. А результат тоді, що просто не хватило трошки сил. І були дуже зручні рубежі. Ці рубежі я знаю, кожне село там обходив. Я родом з звідтіля. І Велика Новосілка, і Вугледар, це просто супер були. Але ж всі мовчали, наблюдали. Люди. Та що, люди просто горем умиваються 3 роки. І дальше пішло продвиження, тому що, ну, не хватило зусиль здержати там ворога. І всі наблюдали, і це реально так. Да й свої теж не лучші. Я не скажу, що там вся наша громада, всі наші дві там громади, всі там напрягались. Та ніхто нічого не напрягався. Наша громада теж молодці. Новосілку захватила, а в них тендер на 6 мільйонів на якийсь, даже не ескаватор, а там якийсь машина з стрілою там, для погрузки там чогось. Взагалі там не зрозуміло, зачем вона надо. Ну і не тільки це, у нас такі самі фермери, такі самі по 3 тисячі, по 4 тисячі гектарів. Вони теж були на відстані від Вугледара, Великої Новосілки, там 20-30 кілометрів, думали, що вони Бога за пасуху взяли. Ну нічого, вже їх немає, вже вони всі, ну, пов'їжджали, порозбирали. Да, слава Богу, що вони не в авральному порядку в'їжджали, що в них був там місяць-два, там зібратися, розібратися і поїхати. Але ж їх теж благали: допоможіть, допоможіть. Ні, всі на морозі були. От. Дехто думав, що він пересидить і буде царювати. Але ці люди, ну, зараз в лікарнях в Дніпропетровській, тому що, ну, не вийшло пересидіти. Все, Андріївку бомбили, розбомбили, там всі села бомблять. І це зрозуміло, що треба об'єднуватися. Об'єднуватися і бути просто людьми, людьми серед людей. А інакше, ну, інакше нас розтерзають, да і все. Так що ось так.